Добрий вечір, шановне товариство. десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання. Розпочав відправку саджанців. Ось такі наші саджанці. З гарною кореневою, з гарним приростом. Гарно перезимували. Вибираємо, хто які хотів. Хто ранні, хто ультраранні, середні, ну і середньоранні. Пізні в нашій місцевості навіть, хоча Молдова у нас і дозріває, нема особливого сенсу садити. Але пробувати можна все. Хтось шукає якісь підходи, додатковий якийсь обігрів, додатковий старт, акумулювати тепло навіть з допомогою тих пластикових пляшок, наповнених водою, і досягає позитивного результату. Так що вибираємо, весна прийшла, пора садити. Всім міцного здоров'я, до побачення.